Шановні побратими та посестри, щиро вітаю вас зі святом воїнів, захисників, героїв, Днем Збройних сил України. Ця страшна війна – найважливіша справа нашого життя. Але ми з честю витримаємо все заради життя наших рідних, заради майбутніх поколінь українців. Слава нації! Смерть москалям!
Дорогі браття та сестри по зброї, на нашу долю випало боронити незалежність в найбільшій битві з одвічним російським ворогом. Перемогу над окупантами не принесе Святий Миколай, а Збройні Сили України. Збройні Сили України – це справжня еліта суспільства, опора нації та гарантія існування майбутніх поколінь українців. Вітаю покоління героїв з Днем Збройних сил України. Слава Україні!
Вітаю всіх військовослужбовців зі святом. Бажаю міцного здоров'я та вдалої служби. Слава Україні!
Я пишаюся бути частиною Збройних сил України та служити серед лицарів Залізної бригади. Обов'язково здолаємо москалів-окупантів, як би не було зараз важко. За нами правда історії та приклади вільних народів світу. Нікому не дарували свободу та квітучу державу. За це завжди боролися. Бажаю усім воїнам сталевого здоров'я, незламного духу, родинної злагоди та Божої опіки. Тримаймо стрій!
Шановні українці, від імені військовослужбовців 1-ї танкової роти вітаю з наступаючим Днем Збройних сил. Дякую всім побратимам, їхнім рідним за підтримку і вклад, який ми робимо в загальну перемогу. Слава Україні!
Шановні побратими та посестри, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Кожен з нас дав клятву українському народу не шкодувати сил для захисту рідної землі. Це не просто гасло, а обіцянка вберегти від варварів свою домівку та сім'ю. Бажаю захисникам відвоювати мирне небо над рідними домівками та повернутися до своїх сімей живими та неушкодженими. Обіймаю вас!
Дорогі побратими, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Вітаю усіх, хто зі зброєю став на захист рідної землі. Для мене честь бути разом з вами, сміливими та надійними людьми країни. Бажаю вам козацького здоров'я, витримки та найскорішого повернення до мирного життя. Слава ЗСУ!